Земснаряд не засипають сміттями. Улюблене місце відпочинку багатьох чернігівців не зникне, як про це вже кілька днів говорять в пабліках в інтернеті. Про це під час наради в муніципалітеті сказав ВО міського голови.
Що відбувалося насправді? Значить, є земельна ділянка, яка не на земснаряді, яка біля дороги в Київський шлях, чи як вона правильно називається, на кутку, яка в оренді з 2008 року, з 2008 року, не з 2015, не з 2023, а з 2008 року, у приватної компанії. Ми ж поважаємо приватну власність, ми говоримо про те, що мають сприяти умови сприяння розвитку бізнесу в місті нашому. Вона в оренді приватній компанії. Там, по суті, болото. Ну, ґрунти такі, що там не можна не пройти, не проїхати. Компанія уклала договір з іншою приватною компанією на підсипку цієї дороги. От і вся сенсація.
Смугу прибережної захисної зони не порушено. Про це начальник управління земельних ресурсів заявив під час наради. Ломако також продемонстрував фото, де здійснювали підсипку, і пояснив, чому вирішив підняти тему на нараді.
Я не знаю, як реагувати, ну, можливо, і не треба було цього пояснювати, тому що тут немає жодного порушення, ні жодної норми, але телеграм-канали, які нікому юридично не належать, на яких не можна подати в суд і вимагати спростування, навіть поговорити не можна, немає там контакту, щоб взяли другу сторону там, чи хоча б об'єктивну позицію, друкують всяку маячню, не перевіряючи або спеціально маніпулюючи, а чернігівці, частина чернігівців, яких читають і вірять цій інформації, складають собі враження, що вже скоро в місті не буде земснаряду. Ну от ви бачите, що це повна ерунда. Ми вчора цю інформацію перевірили, мені доповіла муніципальна варта з цього питання. Я зв'язався з підприємцями, з одним і з другим, і з'ясував для себе чітко, що тут немає і ні порушення, і не сенсації, ну нічого взагалі тут немає.